Прикинь, друже, ти приїжджаєш на замовлення на класній тачці. На Мерседесі або Toyota Avalon, може в тебе Lexus, або ти взяв в оренду Єшку за вісім тисяч гривень на тиждень, і ти думаєш, ну що, крутяк, я працюю в Uber Black, в Bolt Premium, Uklon Business, і ще я влаштувався в Єшку. Ну це ж круто! Від сьогодні я починаю заробляти нормальні гроші. Плюс я біла людина на такому стилі, може на гольфі, на піджачки, і ти починаєш думати, що завтра ти будеш заробляти дуже великі кошти. Але я тебе хочу трошечки розстроїти. Це зовсім не так. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Реальний таксист, і я хочу сьогодні поговорити реально про плюси бізнес, таксі і стоїть чи гнатися за машиною великою, яка жре, або купувати якісь там серйозні тачки, Лексуси там, або Мерседеси по ціннику двадцять плюс доларів. І можна чи на цьому заробити. Сьогодні в цьому відосі ми поговоримо. Друзі, а ви не забувайте донатити зе ес у. Слава Україні! Героям слава! В описі ви знайдете для себе всі ссылки для вас дуже цікаві по оренді або оренді з правом викупу автомобіля, інвестиції в наш немаленький парк, спілкування особисто зі мною, роботою або обслуговуванням на наших сервісах, друзі, все є в описі. Так що погнали. Ну що, давайте тепер подумаємо, куди ж можна влаштуватися і працювати в таксі в бізнес-сегменті. Які служби зараз надають е, такі закази, де вони є і що там реально можна заробити. На яких автомобілях там беруть, що для цього треба. Ми потрошечку давайте про це поспілкуємося. Давайте про служби. Uber Black, так, ми всі знаємо, в Uber Black можна влаштуватися і працювати на машинах бізнес-класу. Наприклад, бі ем ве еф десять або там Mercedes Е-класа від одинадцятого року, а, якісь там джипи, а, які, ну, типу Infiniti туди також проходить. Є список в Uber, які автомобілі проходять в Uber Black. Далі у нас іде Bolt Premium. Bolt Premium не сильно розкручена служба в плані преміального сегменту. Да, там іноді бувають закази, але ці закази там бувають тільки тоді, коли нема автомобілів нижчого класу і людині не залишається нічого робити, щоб заказати ту службу. І ви розумієте, що цей стандарт, цей клас заказує людина, вона до вас сідає в автомобіль і починає вам трепати нерви. Про це я далі все розкажу. Далі у нас є Уклон Бізнес. Це Сервіс, в якому, мабуть, саме більше заказів по бізнесу, але цей бізнес на відсотків сорок дешевше, чим в Uber або чим Bolt Premium. Також є основна така непогана, класна служба, але з невеликою кількістю заказів, це Єшка таксі. Правда, в Єшку таксі беруть тільки Мерседеси Е-класа, С-класа, тобто і там ви можете робити в двох категоріях. Е-клас, С-клас і С-клас двісті двадцять два, який вони, до речі, недавно завели. Але, звісно, машин двісті двадцять два, крім мене і двох автомобілів, які є в Єшки таксі, там, в принципі, немає, як і замовлень. Але все ж це служба, якщо б в неї була, були замовлення, це реально класний сервіс. Далі мої самі-самі любимі служби – це Elite Express. Там, в принципі, можна їздити в стандарті, і тариф буде точно такий, як, наприклад, в Uber Black або в Bolt Premium. Але є ціни на заказ непогані, є небагато, в принципі, замовлень, бо люди цим службам дуже довіряють, вони на ринку, ну, мабуть, більше всіх. Тобто це реальні класні служби, і в яких є свої стандарти. Стандарти по входу автомобіля, стандарти по тому, що треба шашко їздити, треба ліцензування а, в ці сервіси по-любому. Тобто це касається, де у нас зараз є бізнес-замовлення. Але є, чи вони по факту, і скільки їх і хватає, чи для всіх автомобілів, в які категорії ці входять, зараз ми про це поговоримо. Ну а тепер давайте проговоримо про автомобілі. Якщо Toyota Camry в Уклон Бізнес піде, то Toyota Camry вже не піде в Uber Black. Якщо, наприклад, там автомобіль, ну, наприклад, там пускай Nissan Maxima в бізнес Уклона піде, то в Uber Black або в Bolt Premium вона не проїде. В Єшку, ну ви зрозуміли, там тільки Мерседеси, а якщо ви хочете в Експрес в Elite, то там також є роки автомобіля, і ці роки автомобіля дотримується компанія. Там, наприклад, машина повинна бути не старше десяти років. Тобто ви розумієте, що автомобіль, щоб зайти в службу, в сервіс там Elite або Експрес працювати, у вас повинен бути, по-перше, пакет документів, по-друге, у вас був, щоб був автомобіль не старше десяти років. Тобто, і тут ми розуміємо, що, наприклад, такі автомобілі, як Toyota Camry або Nissan Maxima, для повного бізнесу вона відпадає. Який же краще взяти автомобіль? Звісно, це Єшка тринадцятого року, наприклад. І Єшка вона буде проходити як і в службу Єшка, так і в Uber Black, так і в Bolt Premium, в Uklon Business. Також а, можна на цих автомобілях працювати а, в Elite в Експресі. Але ви повинні розуміти, що якщо ви працюєте в Elite таксі, то в Uber Black, Bolt Premium а, або в Єшки ви працювати вже не зможете.
Тому що за цим, в принципі, ну, не знаю, як зараз, давно я там не працював, але раніше за цим слідкувалось. Якщо ви, наприклад, брали якісь замовлення в других службах, то і коли дізнавався про це адміністрація Експрес або Еліт, то ви більше в цих службах не працювали. Я вважаю, що це правильно. Ця політика в компанії була давно, вона не змінювалась. Не знаю, як зараз, але я думаю, що там нічого не помінялось. Тобто це окремі служби, в яких ви можете поставити шашку, і зробити собі ліцензію і кататися по полосі общественного транспорту. У вас буде ліцензія, ви будете платити податки і ви будете білою людиною. Уклон бізнес, Болт або Uber, або Єшка, там трошки інші позиції. Хочеш — працюй, хочеш — не працюй, хоч працюй хоч в чотирьох службах, потім ви можете ще замо, там десь устроїтися в якісь там інші служби. Наприклад, я чув про Бонд, там типа непогані закази, може вісім три вісім, там є якийсь там більш там преміальний сегмент, але в цих службах не працював і не можу про це вам нічого сказати. От де працював, про те й розказую. Якщо дивитися, наприклад, на Мерседес, середня ціна там Мерседеса на ринку стоїть там в районі двадцяти тисяч доларів. Такий, щоб він був непоганий, там року там п'ятнадцятого, там чотирнадцятого, п'ятнадцятого, який буде проходити всі сервіси Uber, Bolt, Uklon і Єшка. Тобто ви будете чотири служби захоплювати і ви будете розуміти, що ви зможете щось там заробити. А давайте тепер перейдемо все-таки до реальних плюсів і реальних мінусів цього бізнес-класу. Давайте, знаєте, як питають, вам яка новость? Хороша чи погана? Да? Хороша? Ну тоді почнемо з хорошої. Дивіться, плюс бізнес-класу. Це ви такий хороший парніша на класній тачці, чистенька, ви молодець, іменно виглядаєте, ну, якби на всі сто. До вас сідають точно такі клієнти, якщо вони реально заказували бізнес-клас, вони вам залишають чаюху або хочуть взяти ваш номер телефона. Тобто це реально підсадка клієнтів. Це, по-перше, на бізнес-класі ви вже можете сказати, ну, наконець-то я буду возити все. Бізнес-клас, комфорт, економ. Але зрозуміло, коли ви купили бізнес-клас, ну ви не поїдете вже по UberX або по Uber Comfort, не будете Bolt Standard катати, не будете катати там Уклон Комфорт. Тобто ви цього катати не будете. Навіть в Єшки, коли ви купили е, Єшку Mercedes і пішли в Єшку, то ви будете в, в категорії Єшки працювати. А якщо у вас S-клас, то ви будете возити тільки S-клас, а закази Єшки таксі вам не будуть приходити. І за того заказів стає менше. Тобто плюсів бізнес-класу можна перерахувати на пальцях одної руки. Тобто це комфорт для вас, комфорт для пасажирів, це можливий чай, в наш час такий чай невеликий, це підсадка клієнтів, але це залежить від вашої комунікабельності, це те, що ви можете возити абсолютно всі стандарти, і те, що, що у вас, ну, якби гарна, комфортна машина, і ви іменно красивий водій сервісу якоїсь із служб таксі. Тобто, що не скажеш, наприклад, про Elite Express. Тобто в Elite Express любий заказ він непоганий, люб, любий е, заказ він дорогий, там, я так розумію, середня ціна кілометра двадцять-двадцять п'ять гривень. Тобто, якщо ви проїжджаєте десять кілометрів, середній заказ у вас буде там двісті п'ятдесят гривень. Тобто, в середньому там такий чек. Але це одна служба, це повний пакет документів, і ви їздите шашкою. Тобто, це от єдиний мінус цих служб. А тепер давайте про мінуси. А мінусів дуже багато. Перший і реальний мінус, і після цього можна, в принципі, закривати відос, але підписатися на канал. Самий основний мінус – це реально немає заказів в цьому сегменті. В бізнесі нема заказів, ні в Uber Black, ні в Bolt Premium, ні в Єшки, ні в Уклон бізнесі. Тобто їх там реально нема для тої кількості, щоб ви змогли щось заробляти. Чому? Тому що якщо ви їздите на реально класному автомобілі, то, наприклад, автомобіль стоїть сорок, а там Mercedes Е-класа тринадцятого року стоїть, наприклад, чотирнадцять. То ви розумієте, що ви з ним возите одні й ті ж замовлення. Вам точно так же платять, не на копійку більше. Тариф залишається такий же. Да, єдине, що ви можете там плюс-мінус там підсадити клієнта на цю швидше, чим на той Mercedes. Але, звісно, ви розумієте, що на цій тачці вам реально невигідно працювати. Тобто сегмент бізнес-класу на даний час це до двадцятки доларів, це дорожче автомобіль купляти не можна. Да, звісно, ви зараз скажете, що це беушна тачка років там сім, вісім, десять їй буде. Ну, друзі, а других замовлень на інші автомобілі немає. Саме основний мінус – це нема заказів. Також ви не забувайте, що якщо у вас нема свого автомобіля, то оренда автомобіля для того, щоб він підходив в Uber Black, Bolt Premium, Уклон Бізнес або в Єшку, а це Mercedes, це середня ціна оренди сім-вісім тисяч гривень в тиждень. І ми розуміємо, що зараз, в цей час, таких заробітків дуже важко знайти.
І це реально б'є. Якщо у вас є свій автомобіль, трошки, звісно, проще. Ви нікому не платите, але ж ви ремонтуєте свій автомобіль, і він не буде по ціні ремонта Hyundai Sonata. І це ви повинні розуміти. Саме основне, що в мене бісить, але я не знаю, може в всіх служб таксі, в основному це в Bolt. Це пасажири стандарту, комфорту, якого нема в час пік, починають заказувати бізнес. Ти приїжджаєш на класній тачці за нормальний тариф і тобі починають виносити мозк. Тому що дорого, от, а як так, а у вас там, блін, там тариф п'ятсот і так далі, і так далі. То люди не розуміють, скільки стоїть цей автомобіль і скільки стоїть його обслуговування. І це є великий мінус. Саме головне, ви повинні розуміти, що відрізняється ціна заказа від комфорта, наприклад, на п'ятнадцять відсотків. Якщо зараз відкрити і замовити, от ви можете зараз відкрити і замовити Uber Black, замовити, наприклад, або комфорт Uber. Ви будете розуміти, що комфорт коштує сто шістдесят гривень, а Uber Black коштує двісті гривень. Якщо ви будете замовляти, наприклад, бізнес і преміум Болту, бізнес коштує двісті гривень, заказ преміум коштує двісті сорок гривень. Тобто різниця, по суті, невелика, але бізнесів заказа більше, ніж преміума в тому же Болту. Комфорта заказа втричі бізне-, більше, ніж бізнеса і преміума в Болту. Точно так же це і в Уклоні, точно так же це в Uber Black. Ну, Єшка — це зовсім інша історія. Знаєте, що саме основне мене бісни-, бісить, і це саме основний мінус реально в бізнес-таксі, що ви розумієте, що вам треба відбити оренду, або вам щось, якусь копійку потрібно привезти в сім'ю. І ви хочете їздити на класній тачці, ви хочете возити і нормально сервіс предоставляти, а, людям, але цих замовлень нема, а вам потрібно по-любому заїхати в магазин і купити щось там, поїсти, випити, дитині якусь іграшку, або а, відложити на кредит свого автомобіля, або ще щось зробити. Що ви робите? Ви починаєте на цьому автомобілі пилісосити все подряд. Чому? Тому що ви стоїте годину на автомобілі за двадцятку і у вас нема замовлень. Логан вже зробив третій. Він проїхав тридцять кілометрів, заробив триста двадцять гривень грязі або триста п'ятдесят. А ви чекаєте це замовлення за триста гривень, яке є там ст-, мінімалка там, або середній тариф триста гривень за п'ятнадцять кілометрів, що ви виграли? Ви проїхали на п'ятнадцять кілометрів менше, у вас тачка в три рази дорожче.
Тобто, я не розумію на даний час понт бізнес-класу. Якщо реально ви можете собі дозволити, то це окей, це зовсім інша тема. Але ви ж розумієте, нова Octavia або нова Hyundai Sonata, або, наприклад, стара Toyota Camry, яка стоїть два з половиною рази дорожче, і це автомобіль комфорт-класу, вони нічим не відрізняються. Різниця тільки в тому, що Octavia вісімнадцятого року стоїть там сімнадцять, а Camry восьмого року стоїть десять. Да, ви щас опять почнете, що ти заладив той Toyota Camry, що ти заладив постійно, це старий корч, нормального не знайдеш там і так далі, і так далі. Друзі, хто шукає, то може знайти. Я просто раджу, на даний час було питання, чи варто зараз працювати в бізнес-сегменті, чи варто шукати автомобіль бізнес-класу, а ми не говоримо про Hyundai Sonata, ми не говоримо там, наприклад, там, я не знаю, навіть про New Rise Hyundai Sonata п'ятнадцятого року не говоримо. Тобто ми говоримо про автомобілі класу Е, Мерседеса, бі ем ве, я не знаю, там ще які є автомобілі в цьому сегменті, бо дуже багато автомобілів я не бачив, щоб зараз ганяли в бізнес-класі і хотіли працювати. Да, є хлопці, які їздять на Лексусах, там, наприклад, або паркових, або орендованих. Да, є в уклоні ряд автомобілів, які е, здаються там Лексуси, навіть Бентлі там є, Тесли і так далі, і так далі. Але це, друзі, це парковий автомобіль, і він стоїть реально космос денег. За нього або треба башляти нормально, але заказів там нема. Ви будете на Бентлі, ви будете на Теслі, ви будете на С-класі, будете пилісосити то, що не забрав Peugeot триста один. Це ви повинні зрозуміти. Тому ж з цього відео ви повинні для себе взяти висновки, що зараз в бізнес-класі набагато більше мінусів, чим плюсів. Якщо я не правий, напишіть коментарі. Якщо ви раб-, працюєте в бізнес-сегменті не на Сонаті, не на Камрі, а на нормальній, там, дорогій тачці, типа Lexus, Mercedes. То есть, і якщо ви на ній заробляєте, то я піднімаю руки, друзі. У мене не получалось. Для того, щоб мені заробити на цей автомобіль, виїхати зранку, закінчити вечір, максимум, що я можу витягнути з двісті двадцять другого, це двадцять гривень кілометр. Але на двісті двадцять другому я можу витягнути клієнтів. Але їх потрібно, щоб не один був, а це потрібно, щоб було там три-чотири людини, яка постійно тобі дзвонить там, і ти з Кончі-Заспи її везеш в центр за сто доларів. Бо вона просто хоче їхати з тобою, з кайфом на класній машині. Але для цього потрібно довго робити і довго до цього йти, і підсаджувати клієнтів. Якщо цілитись просто на клієнтів, купу-, купувати під клієнта автомобіль, то у вас повинні вже бути клієнти.
А так як ви купите нормальну тачку там в бізнес або преміальному сегменті і поїдете на ній шукати клієнтів, то ви можете їх шукати дуже довго. Друзі, це було невелике, коротеньке відео про бізнес таксі. Потрібен він, не потрібен, це вам вже самостійно вирішувати. Я вам просто дав, ну, якби відповідь на ваше питання. Якщо ви реально зв'язуєте е, свою кар'єру з водієм таксі, то вам потрібно думати головою і йти в правильні служби. Про правильні служби я також вам розказав. Я думаю, ви мене почули. Ну що, друзі, з вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. І, звісно, я чекаю від вас срач в коментарях. А саме головне хочу сказати: слава Україні, героям слава! І не забувайте донатити на Зе Се У. До речі, карточка Колі, нашого колеги з каналу Таксуєм на Range Rover, вона в описі. Йому завжди потрібна допомога, тому що він зі своїми побратимами напередку. І якщо ви йому допоможете, від мене реально дякую. І, звісно, він вам скаже те ж саме. Друзі, пока.